Усім привіт! Це відео по Мехарені. Від мого лиця має бути це відео. Ти можеш поміняти на смертельний матч чи не можеш? Окей, добре, починаємо смертельний матч.
У нього у минулому
Був читер.
тестував
Був читер.
свої ангари, якраз у минулому, коли він не тестував свій ангар з маленькою силою, нам попався читер.
Так, у попередньому відео проти нас грав читер.
Тому ми знову І ми знімалися з Фредді.
Так, але він пішов, кудись пішов, тому ми, ну, без нього поки що граємо.
Так. І це відео знову буде без
Three, two, one, go.
Угу. Севене, а ти не проти, якщо у мене просто телефон не розрядився, а я з тобою на телефоні балакаю.
Let's get things started.
Тому ти не проти, якщо відео буду коментувати я і відключуся?
First blood.
Не проти.
Окей, тоді добре, до побачення. Севене. Ой, блін, шкода Севена. Шкода. Ой-ой, ой-ой, ой, я не стежу за боєм. Я не стежу, тому що зайнятий. Так. Ні, не вбивати. Ні, блін, мене вбили. Як це погано? Це ж погано. Так, мені треба на зарядку телефон поставити. Ну, так. Вибачаюсь. Я вибачаю, що я АФК. Я ставлю телефон на зарядку, тому що я поки що ставлю телефон на зарядку, тому. О! Все, все, я в грі, я в грі. Так, мене тут не вбили. Так, месник. Іди сюди. Іди сюди, Бенгі. Читерний бот Бенгі, ну, але крутий. Його треба купляти. Він супер крутий. А ти що думав, що я до тебе не дійду? Зараз я тут всіх повбиваю. Double kill. Ти що? Да, О, 7, 7, 7. 7. Блін. Окей, одразу беремо Ареса, тому що він найсильніший одразу. Так, 7, 7, о, 7. 7. Пурман Хіл. Ну, Пурман Хіл. Іди сюди. О, Poor Hero. Знову. Знову Poor Man Hero. Ой, чик. Ага, банана джама. Перезарядку ненавиджу, перезарядку. Ось цими пушками мені. Я не боюся перезарядки. Але боюся отаких во пушок. Так, Хелікс. Недавно купив Хелікса. Сьогодні все не зняти тестом, але відео вийшло вже
Identified.
Але по відео не вийде, тому все, goodbye. Я не знаю, що ти там робиш, але ти молодець.
Killing spree.
Чи це
Well done.
О, все.
Revenge.
Що?
Well done.
Я
Incoming fire. Dominating. 3, 2, 1. You have won the match.
Мене останній чувак, але перше місце і друге місце. Прикольно, прикольно. Так. О, до речі, я можу знімати ще експерименти над ангарами. Кажіть свої пропозиції щодо ангару. Наприклад, ось, наприклад, хтось із вас напише: "Зроби парагона з, наприклад, Хеліксом". Ось. Наприклад, і я зніму відео, де я граю за цього парагону. Тому пишіть.
Так, брати. Швидко, швидко. 7, 7, 7. Так, прийняти. Приймаю. Погнали. Так, починаємо. Давай. О, 7 почав. Це вже радує. І що цей бій. І, напевно, буду закінчувати. Так. Треба чекати. Ну, я поки що знову ж таки кажу, що пишіть свої пропозиції щодо другого ангару. Пишіть. Я їх всі прочитаю. І не один раз, я вам це обіцяю. О, так.
3, 2, go.
Ми йдемо от таких.
Let's get things started.
Ось такі низенькі. Я думав, він вищий. Добре.
Incoming fire.
Тайгер. Задонатив на брікхаус. Два типи гравців, яких я ненавиджу у Мехарені. Це читери і донатори, такі як оцей от тигр. Потрібно брати кого? Є.
Incoming fire.
Дякую. Одні тигри. Так, ну що? Всі молодці. Фелікс. Так, ну. Фелікс не дуже на цій карті, але що поробиш, якщо вже є Хелікси? Ну, що я заберу у мене? О, це що за фігня? Це краще?
Incoming fire.
Ай-яй-яй. Ну що сюди зайшов? Фігня.
3, 2, 1.
Я не знаю. Ну, що? Окей. Одразу беру торренту. Відлякувач. Ой.
Я встигаю.
First blood.
Так, ці. Подивіться. Так. Де це тут? О,
Incoming fire.
Я знаю, що ми програємо. Залишити бій. Отже, я знову ж таки кажу. Поки я збираю награду, я буду ще раз це повторювати. Пишіть свою пропозицію щодо ангару. Я їх всі прочитаю. І не один раз. Тут досить мені цих свінгів. Все одно я не буду донатити. Отже, пишіть свої пропозиції щодо ангару. Ну, якщо ви грали в Мехарену, то ви, звісно, знаєте. Якщо не грали, то так, ось список тих, хто в мене є. Так, можна Арахоса, Парагона, Арес, Пума, Слінгшот, Лансер і МД. Так, ось, наприклад, беремо ми там. Ось, наприклад, ви мені скажете. Лансера з автоканоном. Або, о, так, з РПГ-4. Я його зроблю, поставлю пілота. Ось у мене експериментальний пілот Red. Так, ось так, ось так, так і так. Підберу для нього скін. Ну, ось, наприклад.
Ось так. І буду грати. Отже, пишіть свої пропозиції. Я їх всі прочитаю. Так, новий скін. Окей. Так, на парагони. Ух ти, цікаво, цікаво. У, сірий, я завжди хотів його отримати, але тепер він мені не потрібен. Ну, чорний. Так, основне чорний. О. Ой, я пам'ятаю цю комбінацію на минулому аккаунті. Ось цей колір. Він прекрасний. Отже, усім до побачення.